Ешлі, ласкаво просимо до сім'ї. Дівчисько, ні за що. Хлопчики, краще приготуйте обід. Але тут порожньо. Мамо, ми зголодніли. Я обов'язково щонебудь придумаю. На обід сьогодні овочевий суп. Злодійко, ані руш! Не можна брати чуже. Моїм малюкам нема чого їсти. Допоможіть! Що відбувається? Ця пані злодійка. Їй просто потрібна допомога. Чи цього вистачить, пані?
Thank you.
Ви мене врятували. Продукти ваші, але надалі так не робіть. Ха-ха, вдалося. Це наш обід. На маму можна розраховувати. Смачного, хлопчики. Чи є хто-небудь вдома? Час платити за квартиру. Де мої гроші? Ось вони, пане. Це востаннє. У нас знову катма грошей, чи що? Ешлі, годі плакати. Ти мені набридла. Нам доведеться попрощатися. Ге, так їй і треба. Сьогодні чудовий вечір. Краще годі уявити. Прощавай, Ешлі. Мартіне, чи ти це чув? Крихітко, ти тут саменька? Дитина, ми мусимо їй допомогти. Дівчатка, підйом. Ми йдемо на тренування. Юху, обожнюю ковзанку. Але спершу сніданок. Смачного, дівчата. Смачно. Дівчатка, вперед. Вам все вдасться.
Ви найкращі. Бррр, мені щось не дуже добре. Люба, ти часом не захворіла? Терміново в лікарню. Це переохолодження. Лікарю, допоможіть. Врятуйте нашу дівчинку. Дитині потрібно більше тепла. Як ти почуваєшся, дитинко? Так, перевіримо. Це має допомогти. Мені вже краще. Крихітко, ти знову з нами. Надалі не хворій, Ешлі. Час іти на тренування. Дівчатка, ви де? Ми вже запізнюємося. Я теж хочу покататися. Ти теж любиш фігурне катання? Чудові новини. Крихітко, приміряй це. Хі-хі, я готова. Дівчатка, за нами. Ха, здобич вже поблизу. Зробімо це. Ані руш. Автограф знайдеться. Ой-ой. Що ви надумали? Навчити вас науки. Ми не любимо зірок. Знову вони спізнюються. Маємо знімання. Що це з вами трапилось? Виступ скасовано. Сьогодні ми не у формі. Шоу гаплик. Я допоможу. Чи ти вмієш кататися? Я докладу зусиль. Браво! Як талановито! Сестричко, тобі вдалося. Ова, суперово! Ніколи такого не бачила. Вона зірка. Ешлі, ти найкраща. Чи можна автограф? Хі-хі, а вже ж! Це все завдяки моїй сім'ї. Неймовірно, шедевр.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake us.
Мама з татом вже чекають на нас. Допоможіть мені. Бідолашна крихітка. Купи собі обід, дитинко.
Thank you.
Дякую. Не маю жодного цента. Тепер маєш гроші. Ви такі добрі. Нам пощастило. Вдалий день. Я поцуплю цей успіх. Я вже тут. Хто не сховався, я не завинив.
Ха, я прийшов за адресою. Ось і ви, дрібното. За мною, зірко. Я отримаю за тебе неабиякий викуп. Де це я? У моєму лігві. Врятуйте, допоможіть! Від мене годі втекти. Я все одно наздожену. Аго, відчепись. Гаразд, твоє верхнє. Чи є тут хто-небудь? Мені потрібна допомога. Там зірка. За мною женуться. Допоможіть. А вже ж, заходь.
Thank you.
Дякую. Залишайся тут. А я принесу лимонад. Га, тобі сподобається. Пригощайся, дитинко. Обожнюю лимонад. Ось ти й попалася. Хлопчики, незабаром ми станемо заможними. Де Ешлі поділася? Гроші? Куди їх доставити? Мамо, тату, врятуймо Ешлі. Ми прийшли по нашу доньку. Нарешті. Виходь, дівчисько. Сподіваюся, надалі не побачимось. План спрацював. Крихітко, прокидайся. Мамо, тату, ви зі мною. Я страшенно за вами скучила. У нашому місті є небезпечна злочинниця. До роботи. Вас заарештовано, негідники. Але за що? За викрадення дитини. Здавайтесь. Це ваш новий дім. Хлопці, все гаплик. Що, попались? Це ваш новий дім. О, терміновий виклик. Поліція на варті порядку. Дівчинко, нема коли пояснювати. Сховай нас! Негайно! Просто зараз. О, де вони поділися? Дівчинко, чи часом злочинці повз тебе не пробігали? Жодних лиходіїв, пане. А це що таке? Я просто прибираю. Цікаво. Чистота понад усе. А я допомагаю, пане. Тут сила-силенна сміття. Дівчинко, не стовбич тут. Берися до роботи. Юху, вдалося. Ти врятувала нас? Це було супер-шоу. Хочеш до нас у команду? Буде весело, обіцяю. То ми будемо сім'єю? Ха, звучить непогано. Чи ти згодна? А вже ж, матусю. Час додому, сім'є. Ми готові, пудене. Люба, ти про дещо забула. Ах, звісно, так краще.
Ласкаво просимо, Крісті.
Wow.
Це і є ваше лігво, наше затишне гніздечко. Почувайся, як удома. Ова, тут так крутезно.
Ah.
Хочеш поглянути на власну кімнату? Власну кімнату? Ще пак! Чи ти теж це чула? Дитина в небезпеці. Крісті, що трапилося? Мамо, поглянь, які миленькі. Обожнюю. Уф, ти просто граєшся. І мені так весело. Розважайся. Чи ти кудись зібрався? І я гадав, що це поліція. Ти невиправний. Це ж маленька Крісті грається. О, я страшенно втомилася. На добраніч, світе. Жахливих снів. Наймоторошніших. Ай, що це? Ой, мені лячно. Крісті, ми з тобою. Сім'є, ховаймося. Офіцере, тут хтось є. Виходьте, негідники. Тут така річ. Ми просто переплутали будинок. Ви тут понатоптували. Забирайтеся геть. Чи потрапите за ґрати? Страшенно нечемно. Дуже грубо. Виходьте з будинку. Ой-ой, дівчатка, за мною. Негайно. Гаразд, ми вже йдемо. І надалі не повертайтеся. Нас не вдасться наздогнати. Суперлиходії не здаються. Отже, в нас немає дому. Крихітко, не рюмсай. Разом ми непереможні. Я врятую нашу сім'ю. У цих коробках буде затишно. Хе, жодного картону. Зараз ми підемо додому. Додому? У лиходія завжди є план Б. Юху! Вперед! Ось ми й прийшли. Тобі тут сподобається. А ось і твоя кімната. Оце? Тобі не подобається? Тут так гарно! Ласкаво просимо, Крісті. Пограємось. Піу-піу. Хі, викопана, татко. Банк сам себе не пограбує. Ми впораємося. План неймовірний. Чи ти готовий? Зробімо це. Мамо, тату, нумо грати.
Yay.
Крісті, нам ніколи. Цукерочко, ми маємо важливу місію. Скоро ти матимеш силу силенну іграшок. Дуже багато. Але я просто хотіла погратися.
Yay.
Нам час іти. Моя бита на поготові. Я так і думав.
А можна з вами? Не сьогодні, Крісті. Це небезпечно. Але ми сім'я. Я вам допоможу. Люба, чекай на нас удома і нікому не відчиняй дверей. Вона в нас така смілива. Ми найкращі батьки. А тепер до роботи. Зовсім інша річ. Я хочу з вами. Нам час іти. Хе, де наші гроші? Гаманець чи життя? Вибирай. А вже ж життя. Усі гроші в сейфі. Правильне рішення, приятелю.
Oh.
Майже готове. Простіше не буває. Лялечко, ти просто злий геній. Скучили? Крісті, що ти тут робиш? Мені нудно. Гратимемо. Ой-ой, допоможіть! Тікаймо! А як щодо мене? Ані руш, це поліція. А де злочинці? Я просто гралася. Іди до мене, крихітко. Тебе заарештовано. Злочинці не пройдуть. Звідси не вдасться втекти. Ми впіймали грабіжника. Дитина?
Oh.
Поміркуй про свою поведінку. Де мама? А тато? Вони тебе облишили. Пудине, де ти?
Hmm.
Ге, ми втекли. Але у них залишилася наша Крісті. Ми врятуємо дитину. Ха, довірся мені. Геніально. Поквапся. Дитина грабує банк. Хто ж її батьки? Мамо, рятуйте мене. Лишенько, хто це? Звісно ж, ми. Чи ти готова? У, вдалося! А ти сумнівалася? Біжімо, тікаймо. Я тепер злочинниця. Вітаємо, Крісті. Ти дуже хоробро трималася. Мамо, зачекай на нас.